Сьогодні в нас велике відео про тарифи. Я якось запитав у вас, чи було б цікаво послухати про, скажімо так, обґрунтованість чи необґрунтованість цін за комуналку. Ви сказали, що так. Отже, поїхали. Все розпочалось у дві тисячі п'ятнадцятому. Тоді вперше відбулось суттєве зростання. І непогано так підняли. Газ для населення в три і три рази, тепло плюс сімдесят два відсотки, світло плюс п'ятдесят відсотків. Для того, щоб зрозуміти причини, треба перенестись у цей час. Анексія Криму, війна на Донбасі, з економікою все, м'яко кажучи, дуже і дуже погано. Але найголовніше тут борги та курс долара. Вся справа в тому, що ми мали та й зараз маємо великі доларові кредити, які стали для нас дуже дорогими через зміну курсу, а грошей на виплати не було. От зовсім. Замаячив дефолт, та що там замаячив, про нього говорили як про вже доконаний факт, адже кредитори не хотіли йти на реструктуризацію. А допустимо дефолт, все стане ще гірше. Єдиним виходом тоді була позика в ем ве еф. Адже якщо дає ем ве еф, це сигнал для всіх, що можна кредитувати, а це відкриває можливість додаткового залучення фінансування. Так врешті і сталося. ем ве еф погодив програму на сімнадцять мільярдів доларів. Так, для розуміння, це більше половини всього бюджету у тому ж дві тисячі п'ятнадцятому. Але до чого тут взагалі тарифи? Вся справа в тому, що друзі з ем ве еф дають кредити не просто так, а у свою чергу вимагають певних реформ, щоб краще з корупцією боролись, щоб побільше дерегуляції, ринкові тарифи. Саме так. Підняття тарифів – умова недопущення дефолту у дві тисячі п'ятнадцятому. Ось лист про наміри щодо співпраці з фондом. Невеличкий фрагмент. Тарифи для підприємств Те Ка Е заохочують до надмірного споживання енергії і призводять до великих квазіфіскальних ризиків НАК «Нафтогаз України», спричиняють збільшення імпорту газу, перешкоджають інвестиціям. І ось обіцянка збільшити ціни. Але якщо тарифи в нас такі неринкові, напрошується питання, а чому? Якось так історично склалось, що наша влада, коли мала таку фінансову можливість, субсидіювала споживачів не адресно, субсидіями, а робила комунальні послуги дешевими для всіх. Грошей на це, якщо ми говоримо про газ, в Нафтогазу, звісно, не вистачало. Бо а звідки їм взятись? Споживачі не доплачують, величезна дебіторська заборгованість, і треба купувати газ за кордоном, платити валютою. Для того, щоб за все це якось розраховуватись, брались кредити. Мінфін випускав облігації компанії, постійний марафон перекредитування. Нафтогаз, по суті, отримував мільярди з бюджету, але в дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому грошей не стало. Компанія залишилась з дефіцитом, що більший за державний, а от зобов'язання купувати імпортний газ нікуди не поділись. Тому, плюс під тиском ем ве еф було ухвалене рішення перекласти необхідні два мільярди доларів на плечі населення шляхом підняття тарифів. А ті, хто не міг платити, отримали субсидії. Нафтогаз став прибутковим.
Це по тарифам на газ. Інші складові житлово-комунальних послуг залежать від цього. Наприклад, в структурі собівартості теплопостачання паливо, тобто газ або вугілля, займає дуже багато. Газ подорожчав, обсяги власного видобутку вугілля впали через війну на Донбасі і маємо зростання. По електриці така сама ситуація. Звичайно, ТЕЦ і ТЕС, вони роблять і тепло, і електрику, не є ключовими виробниками, але є значними. Паливо подорожчало, тариф збільшився. Ну а водопостачання, у свою чергу, залежить від електрики. Тож все логічно. Далі пройдемось по кожній комунальній послузі і розберемось, який там ринковий тариф і скільки ми по факту сплачуємо. Почнемо з електрики. Ціна в платіжці в нас суттєво занижена. Покриває десь плюс-мінус тридцять відсотків від реальної її вартості. Але за рахунок кого? В різні періоди було по-різному. З чотирнадцятого по дев'ятнадцятий, по суті, субсидіював бізнес, який платив більше. За рахунок цього електрогенеруючі компанії могли отримувати прибуток та постачати нам по пільговим цінам. Це називається перехресне субсидіювання. Настав дев'ятнадцятий і, відповідно до попередніх домовленостей з нашими міжнародними партнерами, в Україні запрацював ринок електроенергії. Для того, щоб цей ринок ніяк не вплинув на тарифи, в Кабінеті міністрів сказали Енергоатому та Укргідроенерго, це державні компанії: хлопці, а тепер ви будете вироблену вами електрику, звісно, не всю, але щоб людям вистачило, задешево продавати посереднику, державному підприємству «Гарантований покупець». Той, у свою чергу, продасть її так званим пупам, постачальникам універсальних послуг. Зазвичай вони пов'язані з власниками обленерго, що відповідають за доставку електрики. І ці, ці пупи потім мають електроенергію продати нам з вами за пільговою ціною. У дві тисячі двадцять першому нова влада вирішила знизити тарифи. Для цього запустили нову формулу. Джерелом компенсації пільгової ціни залишаються державні підприємства. Але тепер постачальники універсальних послуг купують електрику у того ж Енергоатома за ринковою ціною і продають нам за пільговою. А вже нестачу через різницю цін їм компенсують ті ж два державні виробники. Звичайно, такі зобов'язання негативно впливають на доходи держкомпаній, і вони можуть піти в мільярдні збитки, адже тариф іноді не перекриває навіть собівартість виробництва. Який там ринковий тариф, який включає в себе ще й доставку. Видобутком українського газу займається компанія «Укргазвидобування», входить в «Нафтогаз». Вона забезпечує приблизно сімдесят відсотків всього видобутку в Україні. Все інше, відповідно, приватні компанії. Купувати цей газ мав та має право лише «Нафтогаз». Він, у свою чергу, продавав його газзбутам за пільговою ціною, які постачали його споживачам.
Ці газбути, як і облгази, які відповідальні за обслуговування труб, усунення аварій і беруть плату за доставку газу, контролював Фірташ. Але потім це все в нього забрав Нафтогаз. І тепер відповідає за всі елементи постачання газу. Отака механіка. Про ціни. Як нам вже відомо, каталізатором змін, тобто підняття тарифу, яке відбувалось, коли Україна потребувала грошей, це не лише п'ятнадцятий, був Міжнародний валютний фонд. Ну і Андрій Коболєв, екс-керівник Нафтогазу, адже саме НАК забезпечував можливість нам з вами платити менше. Так от, після підняття у дві тисячі п'ятнадцятому і до двадцятого в нас існували дві ціни. Для промисловості ринкова, яка залежала від котирувань на європейських хабах. Для населення діяв пільговий тариф, регульована ціна. В дві тисячі двадцятому внаслідок попередніх домовленостей з кредиторами запрацював ринок газу. Ціни як для промисловості, так і для населення прирівняли до цін в Є С. І залежно від ситуації на ринку, вартість могла не тільки зростати, але й знижуватись, як це відбулось в опалювальному сезоні дев'ятнадцять двадцять. Але щось пішло не так вже у двадцять першому. Світові ціни на газ полетіли вгору і, виходить, вартість для населення теж. Тому ринок на певний час прикрили, а згодом запустили річний тариф з однаковою ціною. Потім війна і вартість газу для людей знову заморозили. Увесь цей час бізнес платив стільки, скільки воно реально коштує. І на цьому графіку непобутові – це не тільки промисловість, яка платить найбільше, але також різні пільгові категорії, які своїми цінами опускають вниз загальну суму. По факту, через ці ціни бізнес страждав. В тому числі через це у двадцять першому Дніпропетровський металургійний завод був змушений зупинити частину виробництва. І таких прикладів багато. Весь цей час ми платили менше за рахунок Нафтогазу, якому потім це докомпенсували з бюджету, тобто з наших податків. Централізованим теплопостачанням здебільшого займаються комунальні підприємства. З чого складається вартість? Ось Київтеплоенерго каже, що понад вісімдесят відсотків це паливо, газ або вугілля. І газ використовується більше. Як ми вже знаємо, ціна на нього в нас збільшилась. Саме через це тарифи на тепло поповзли вгору. Але чи ринковий це рівень? Постачальники теплокомуненерго отримують газ за пільговим тарифом. Дорожче, ніж для населення, але менше, ніж для бізнесу. Якби зараз виробники тепла платили б як ринок, тарифи можна було б підвищити рази в три. Таку ціну забезпечує Нафтогаз. І так буде в найближчому майбутньому. Але і цей тариф не завжди можна покрити собівартістю. Причини цього такі. Давайте на прикладі київського «Київтеплоенерго». Собівартість тарифу майже встик з самим тарифом. Особливо не заробиш.
Так це і без ремонтів. А ремонти ой як потрібні. За даними проекту енергетичної безпеки USAID, понад шістдесят відсотків теплових котлів перевищили термін експлуатації, а шістдесят відсотків теплових мереж потребують утеплення або заміни. Через це низька ефективність роботи, тепловтрати. До людей доходить менше тепла, і вони змушені використовувати, ну, наприклад, більше електричної енергії, для виробництва якої на ТЕЦ і ТЕС потрібен газ. Замкнене коло. Через все це теплокомуненерго хронічно збиткові і докомпенсовує їм це місцева влада, яка з дві тисячі двадцять першого встановлює тарифи на тепло. Також цьому їй допомагає центральна влада, але через те, що держава не доплачує, з'являються борги. Ну і ще є така штука, як платіжна дисципліна. Вона в українців, м'яко кажучи, хромає. Просто уявіть, тариф порахований копієчка до копієчка, і тут бац, і прийшло на десять відсотків менше. А можливості санкцій майже немає. Як правило, відключити окремих споживачів технічно неможливо. Штрафи обмежені у розмірі. Суто з економічної точки зору людям раціональніше не платити та чекати судового процесу. Водопостачанням займаються водоканали, які теж здебільшого є комунальними підприємствами, тобто підпорядковані місцевій владі. Окремо встановлюються тарифи на водопостачання і окремо на водовідведення. Причому вони різні для різних водоканалів, залежать від їх технологій обробки. Ось як виглядає збільшення цін в середньому. Сам тариф складається здебільшого з вартості електроенергії та заробітної плати. А ось ця інвестиційна програма, скажімо так, не дуже виконується, адже у водоканалів не вистачає грошей. Чому? Бо тарифи теж не ринкові. І якщо енергопостачальні компанії мають релевантну ціну для бізнесу, то тут всі на одному рівні. На жаль, красивих графіків щодо реальної ціни в мене немає, але є ось такий виробничо-практичний журнал із назвою «Водопостачання і водовідведення». Його видає профільна асоціація. Тут багато говорять про наше питання. Давайте на прикладі нещодавнього підвищення тарифу на воду, яке так і не відбулось. Коли рішення тільки було ухвалено, в асоціації заявили, новий тариф, на жаль, менше очікуваного і не дає змогу підвищити ту мізерну заробітну плату для робітників водоканалів. Це тільки підштовхне плинність кадрів. Середній вік працюючих вже досяг відмітки п'ятдесят років. Але навіть це рішення скасували, і зараз у тарифі, який був ухвалений ще у дві тисячі двадцять першому, вартість бензину закладена на рівні двадцять гривень за літр, зарплата близько десяти тисяч гривень, ціна електрики менша, ніж реальної. І так було завжди. Через те, що влада боялась піднімати тарифи, у водоканалів немає грошей для підтримки інфраструктури на нормальному рівні. Всі вони потребують компенсацій. А система тарифоутворення не має стимулів для розвитку.
Адже як може мислити керівник? Ну от я збитковий, мені за це нічого не буде. Поплачусь на тарифи, мені дадуть грошей з місцевого бюджету, а я їх використаю з вигодою для себе. Ну і через те, що тарифи так і не підняли, зараз є дилема, як врятувати водоканали від зупинки їх діяльності. В тому, щоб забезпечувати людей недорогими послугами житлово-комунального господарства, немає нічого поганого. Так роблять, напевно, всі уряди в світі. Та є два підходи, як це можна робити. Перший варіант – встановити низькі ціни на газ та електроенергію. Відповідно, це впливатиме на теплопостачання та водопостачання. Другий – встановити ринкові ціни, але надати субсидії менш заможним людям. В Україні довгий час обирали саме перший варіант. Через події чотирнадцятого-п'ятнадцятого ми були змушені частково відмовитись від цього. Ціни хоч і підняли, але все ж вони не ринкові. Як наслідок, зношені системи та кругові борги, які сильно обмежують нормальну діяльність всіх компаній. Та в той же час позитивні речі таки відбулись. В нас запрацювали субсидії для тих, хто дійсно їх потребує. Чому це добре? Як показують цифри, субсидіанти використовують більше енергії, в даному випадку газу, ніж не субсидіанти. Філософія поведінки: якщо щось дешеве, давай використовувати по максимуму. А не субсидіанти доводять, що можна використовувати менше. Відтак не треба закуповувати так багато закордонного газу. А ви уявіть, як було. Субсидіанти – вся країна. Розрив у цінах для бізнесу та населення створює корупційні можливості. Конкретний приклад. У дві тисячі двадцять першому році, коли ціни на газ були захмарні, підприємства зупинялись, а влада в ручному режимі обмежила вартість для населення, Нафтогаз для забезпечення постачань уклав велику угоду з компанією Фірташа, щоб та продавала газ людям. І якимось дивним чином хімічні заводи олігарха, для яких газ ой як важливий, чудово собі продовжували працювати. Як же так виходило? Схема купити за дешево газ, нібито для людей, і продати його бізнесу, працювала роками. Ну і окрім корупційної складової, такий ринок коштує для бюджету, а отже і для нас з вами дуже дорого. Я просто покажу кілька новин та розрахунків для розуміння масштабу. Нафтогаз по пільговим тарифам для людей очікує на компенсацію від уряду за двадцять другий двадцять третій сто п'ятдесят мільярдів гривень. Укргідроенерго за дешеву електрику недоотримало у двадцятому порядка десяти мільярдів. Енергоатом у тому ж році недоотримав ще сорок мільярдів. А до дві тисячі п'ятнадцятого року на все це взагалі витрачали по десять відсотків бюджету. Це все сотні мільярдів гривень.
Звісно, коли середня пенсія в нас п'ять тисяч гривень, а багато людей отримує ще менше, і тут приходить платіжка на дві тисячі гривень взимку, про ринок взагалі не хочеться говорити. Але в той же час для людей передбачені субсидії, які мають враховувати їх рівень прибутку. Ну і такий наратив більше на тему «А чому українці мало заробляють?». У нас все ж розмова про тарифи. Якщо подивитись на співвідношення витрат на комуналку щодо загальних видатків українців, так, збільшення, звичайно, відбулось. Причини зрозумілі – загальне падіння доходів та різке зростання цін. Але далі цей відсоток іде на зниження. І у двадцять першому, далі даних немає, він лише на п'ять відсоткових пунктів перевищував рівень дві тисячі десятого року, коли дотування цін було тотальним. Так відбувається, тому що зарплати в нас теж зростають, зростали до Великої війни. Тому більшість могла платити по новим цінам. Так би ми поступово вийшли на ринковий рівень, без зловживань, корупції і з якісними послугами. Сподіваюсь, так колись і станеться. Українці платитимуть ринкову вартість, тому що зможуть собі це дозволити. Це все, що хотів розповісти. Підписуйтесь на ютуб канал «Економічної правди», ставте лайки та пишіть коментарі. Залишайтесь з нами.